Бренд чи герб, що зображено на новій стелі, яка з'явилася на острові кохання, хмельничани почали обговорювати у соцмережах ще до урочистого відкриття. 17 листопада на набережній Південного Бугу біля парку імені Чекмана зібралися близько 200 людей, щоб відсвяткувати цю подію.
Почали задумуватись, чому ж так відбувається, чому тернополяни.
Свято велике міста. Я ожидав, давно би вже таку стелу поставили. Все-таки це приємно, для міста приємно, для людей приємно, для нас.
Безкоштовні напої, розваги й конкурси. Холодний день не завадив святу. Кожен охоче міг виготовити на згадку монетку із логотипом компанії «Метінвест СМЦ».
Чудова ідея, залишиться на пам'ять логотип міста, логотип інвестора. Я задоволений і взагалі організацією цього всього свята. От. Приємно, що місто так стрімко розвивається.
Подарунок місту і хмельничанам до своєї річниці зробила компанія «Метінвест СМЦ». Виготовляли стелу півроку.
На цей логотип витратили кошти біля 400 тисяч гривень. Каркас зроблений з металу, сам матеріал логотипу композит. Це найкращий, найефективніший матеріал, який буде довше всього стояти.
Три стріли на червоному фоні – це бренд Хмельницького, який рік тому голосуванням обрали містяни. Внизу напис. Саме цим роком датується перша писемна згадка про місто, яке з кожним роком оновлюється.
Цих три стріли – це символізоване чи трошки перероблений офіційний герб міста. Він за результатами відкритого голосування був вибраний як бренд, як символ нашого міста Хмельницького. І лозунг чи гасло, яке є до нашого бренду: щодня можливості, щодня новий. Ті, хто будуть прогулюватись по набережній, будуть засмагати на пляжу, відвідувати фестивалі, які дуже часто відбуваються в парку «Молодіжний», який так само буде реконструйовуватись, будуть дивитись на неї і, власне, будуть розуміти, що Хмельницький – це комфортне для життя місто, яким варто гордитися.
За словами Володимира Гончарука, невдовзі стелу буде видно і у вечірній час. Вона підсвічуватиметься.